Вітаю, друзі, третє серпня. Схоже, вже дуже скоро на Банковій повноцінно зійде зірка нового фаворита диктатора і узурпатора Володимира Зеленського. Радник Зеленського з питань комунікацій, журналіст, опосередкований такий журналіст, між нами кажучи, автор цензури проти засобів масової інформації, той, хто вставляє журналістів, блогерів, політологів в санкційні списки, Дмитро Литвин, відтісняє Андрія Єрмака не лише від зеленого вуха Володимира, а ще претендує на місце в бункері, на місце, де поруч з Зеленським, як стверджують західні ЗМІ, спить Андрій Єрмак. Отже, Володимир Литвин. Сходження нового фаворита. Починав як журналіст в виданні «Лівий берег», куди по протекції е, Чаленка, який наразі знаходиться в Москві, був влаштований. Писав опосередковані тексти е, і вашим, і нашим, але, звичайно, е, проросійська, прорегіоналівська риторика в нього домінувала. У мене, чесно кажучи, рівень журналістів, які працювали в районному виданні «Вечірній Васильків», був значно вищий, ніж у Діми Литвина тексти в «Лівому березі». Згодом пішов звідти, працював на Інтері, входив е, до е, такого об'єднання, як НІС, яке виробляло інформаційний продукт на Інтері, працював з Євгенієм Кисельовим, ТВ-ведучим з Росії, Велика політика, можливо, навіть і «Чорне дзеркало», не знаю. Дмитро Литвин Е, входив до пулу Льовочкіна. Зеленського підтримував сам, від самих початків. З дві тисячі вісімнадцятого року писав тексти, в яких прямо висказувався на підтримку Зеленського як кандидата в президенти з того моменту, як той дав інтерв'ю відоме двогодинне чи трьохгодинне Дмитру Гордону. Е, був підтягнутий пізніше в Офіс президента Михайлом Подоляком, де через певний час в медійки відтіснив навіть його. По сьогодні пише якісь, ну, тексти, ще раз кажу, що в мене рівень журналістики в районному виданні «Вечірній Васильків» був значно вищий. Е, але е, утримує чорних політтехнологів, які також працювали на Льовочкіна, мається на увазі там Петрова енд Company, канал Ісландія, забезпечує комунікації. Це він влаштував цензуру. Це він не допускає на прес-конференції до Зеленського. І не тільки до Зеленського, а в різні державні установи тих журналістів і ті видання, які йому не до вподоби. Він представляє е, ел ге бе те-лобі е, в Офісі президента, дуже дружить е, з Сергієм Лещенком, воно і не дивно, орієнтація, мабуть, зобов'язує. І е, <clears throat> влаштовує е, так прес-конференції, як вигідно йому. Наприклад, українську правду не допускати, е, цих журналістів не допускати, цих принизити. Наприклад, Тетяну Даниленко, відому журналістку, на прес-конференції Зеленського вона простояла з плакатом, що хоче задати питання саме по вказівці Литвина. Протримали весь час стоячи для того, щоб вона питання не поставила. Це його таке от відношення. Цей попкограй відомий бореться не тільки за вухо Зеленського, в якому він сидить зараз більше, ніж е- Андрій Єрмак. Він бореться за місце в бункері, за можливість проводити відпочинок разом з Зеленським, переглядати кінофільми, грати в теніс. Ну, так як от пишуть західні ЗМІ, зараз це е, з Зеленським робить Єрмак. От його повністю витісняє в цьому плані Дмитро Литвин. Крім цього, Дмитро Литвин ненавидить журналістів, ненавидить людей талановитіших від нього. Взагалі такий дріб'язковий чорт. Закатай вату. От він е- не подобається йому, наприклад, Свєта Крюкова. Санкції. Не подобається якийсь політолог. Санкції. Е, не подобається Мосійчук. Санкції. І хто б не приводив які б аргументи, контраргументи, йому байдуже. Це він формує санкційний список проти блогерів, проти лідерів громадської думки, журналістів, політологів. Це йому не сподобалась книга «Джокер» Костя Бондаренка. Це він фактично е- став е- ініціатором санкцій проти Геннадія Балашова. І всім чіпляють ярлик. Е- агент. Агент Кремля, агент Росії. Байдуже, що сам Литвин має і комунікації деякі з тими, хто в Москві по старій пам'яті, і багато чого іншого. Аби причепити, клеїться той ярлик, не клеїться, значення немає. Підсумовуючи, друзі, ми на порозі дворцового перевороту. Заміни фаворита в бункері диктатора. Що це може значити для країни? Будемо подивитися. Але я не виключаю, і я думаю, що це буде агонія Зеленського. Але я не виключаю, що навіть замінивши фаворита в бункері, Зеленський залишиться в політиці близьким і буде прислуховуватись до Андрія Єрмака. Хоча це не точно. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.